У наявності Kia Niro Electro з батарейкою шістдесят чотири кіловати та запасом ходу п'ятсот кілометрів. Це в нас грудень дві тисячі двадцятого року випуску, експлуатація вже з дві тисячі двадцять першого року. Оригінальний підтверджений пробіг становить всього лише п'ятдесят сім тисяч, практично стан новенької машини. Авто без жодного підкрасу, повністю обслужено. Останнє Т О було пройдено на сорок шість тисяч дев'ятсот вісім кілометрів. Є вся сервісна історія, є наявний тепловий насос та порт швидкої зарядки сі сі ес. Тут у нас світлодіодна оптика, а також оригінальні сімнадцять диски на гарній резині, автоскладання дзеркал, датчики сліпих зон та безключовий доступ. Ось так буде виглядати у нас передній ряд сидінь, комбінований салончик. Авто в нас на всіх асистентах, є декоративні підсвітки по салону зі зміною кольорів. Також у нас класна акустика джей бі ел і повний електропакет. Тут у нас шкіряне мультикермо, а також адаптивний круїз, тримання смуги і зчитування знаків. Є підігрів переднього ряду сидінь та керма, клімат-контроль, безпровідна зарядка для телефону, є навігація, а також камера заднього виду, передні та задні парктроніки і, е, наявний Android Auto та Apple CarPlay. І ось так виглядає у нас задній ряд сидінь. У нас підлокітник з підстаканником, розетка двісті двадцять вольт і підігрів заднього ряду сидінь. Авто за дуже приємною ціною, всього лиш двадцять дві тисячі шістсот доларів, і вже чекає на свого нового власника. Тому запрошуємо на нашу площадку, яка знаходиться в Львівській області, село Сопошні, вулиця Львівська, шість А.